Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот шістдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях героїв, які до останнього подиху стояли на захисті України від російських окупантів. З молодшим сержантом Тищенком Артемом, воїном військової частини А сімдесят чотири нуль три, попрощалися у селі Давидівці. Старшому солдату Ринхачу Олександру, воїну військової частини А сорок вісім тридцять два, останню шану віддали у селищі Кельменці. Із солдатом Григоряном Едгаром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, прощання відбулося у селі Гвіздівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На військових, освіту та дороги. чотирнадцятого грудня на черговій сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували за бюджет міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож куди спрямують кошти, з чого складається міський бюджет та скільки закладено на підтримку Збройних сил України, розповідаємо у наступному сюжеті.
Загальний бюджет Чернівецької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік становить чотири з половиною мільярда гривень. Він сформований за рахунок власних доходів громади та міжбюджетних трансфертів, а саме чотириста п'ятдесят мільйонів – грантові кошти від Євросоюзу на забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та майже п'ятсот вісімдесят мільйонів – субвенції з держбюджету на освіту. Відтак власні доходи бюджету складають три з половиною мільярда гривень.
Чим особливість формування бюджету на двадцять четвертий рік? Особливість в тому, що, напевно, як ви вже всі знаєте, з першого жовтня цього року і на двадцять четвертий рік наразі У нас вилучені кошти, які нам надходили у вигляді П Д Ф О з військових. Загалом, якщо говорити, сума, яка прорахована для бюджету громади, це попередньо ми рахували, це понад сімсот мільйонів гривень, це ті кошти, які бюджет отримував, і наразі будуть перераховані вони до державного бюджету відповідно до того закону, який був прийнятий на підтримку обороноздатності країни.
Тож за якими напрямками спрямовуватимуть бюджетні кошти? Два мільярди гривень спрямують безпосередньо на освітню галузь. Сюди входить не тільки виплата заробітної плати, але й ремонт укриттів, приміщень, покрівель, територій, охорона та відеоспостереження.
На другому місці в нас видатки на будівництво, енергозбереження, регіональний розвиток. Це шістсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Загалом це включає в себе заходи з енергозбереження, реалізація грантових проєктів, які я перераховувала раніше, реалізація програм підприємництва, туризму, дольова участь громади у співфінансуванні робіт капітального характеру і реалізація міських цільових програм. Це те, що стосується напрямку шістсот п'ятнадцять мільйонів. На третьому місці в нас видатки на транспорт і дорожнє господарство, це чотириста дев'яносто один і чотири мільйона гривень.
триста дев'яносто один мільйон гривень спрямують на житлово-комунальне господарство, сто дев'яносто дев'ять мільйонів витратять на виконання зобов'язань по інвестпроєктах, ще двісті двадцять вісім мільйонів гривень направлять на соціальний захист, сто чотири мільйони піде на культурний та фізичний розвиток, вісімдесят дев'ять мільйонів гривень спрямують на охорону здоров'я.
Це не є захищено. Якщо ми говоримо про підприємство, місцеве самоврядування, що воно захищено по
Бюджет розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік складає шістсот вісім мільйонів гривень. Найбільше з нього витратять на виконання зобов'язань за інвестиційними проєктами – майже двісті двадцять чотири мільйони.
Загалом, якщо ми говоримо на, на будівництво, капітальний ремонт доріг і тротуарів, планується спрямувати сто п'ятдесят один і два десятих мільйона гривень, це у нас двадцять шість відсотків. На заходи з енергозбереження тридцять п'ять і сім або шість і два відсотки. І решта, ви бачите, це видатки на заклади соціальної культури сфери, видатки в сфері житлово-комунального господарства. Ось такі напрямки.
Понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень у наступному році планується спрямувати на видатки, що пов'язані з війною, зауважує Тетяна Цимбалюк.
Тобто ми говоримо, що кошти, які формують двісті п'ятдесят мільйонів гривень, це ті видатки, які у нас так само сформовані на підвищення обороноздатності, це видатки на підтримку військових, їх родин, які безпосередньо те, що стосується соціальної підтримки, матеріальної підтримки, підтримки саме в наданні послуг в закладах освіти і тощо. Загалом, крім цього, сформований ще резервний фонд. Резервний фонд – це сорок п'ять мільйонів гривень, який так само формується на речі, які безпосередньо пов'язані з і підтримкою З С У, і безпосередньо з воєнними видатками.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Дистанційне навчання через коронавірусний карантин, а потім і повномасштабне вторгнення.
Перерви в освітньому процесі через постійні повітряні тривоги негативно вплинули на навчання школярів. Тож як можна діагностувати та компенсувати освітні втрати, розповідаємо далі.
Останні кілька років освітній процес в Україні і на Буковині, зокрема, зіткнувся з викликами, які докорінно змінили всю систему навчання, адже вперше було запроваджене дистанційне навчання через пандемію коронавірусу. А коли ситуація почала налагоджуватися і учні поступово стали виходити на заняття у школи, розпочалось повномасштабне вторгнення, а з ним і складна ситуація з укриттями у навчальних закладах та постійні повітряні тривоги. У зв'язку з цим важливо постійно моніторити освітній процес в учнів. Саме тому з вересня розпочали діагностику відповідної ситуації у школах.
Кожен педагог свого предмету по кожному класу мав з'ясувати, які ж навчальні втрати в кількості годин, які це втрати щодо широти і глибини викладання матеріалу, які це втрати щодо формування практичних умінь. І, з'ясувавши ці моменти, ясно мав підібрати сам або скористатися тими інструментами, які сьогодні є на рівні країни, які допоможуть йому діагностувати ці втрати. Тобто, або скласти самостійну діагностичну роботу, або попросити своїх колег.
Але діагностика освітніх втрат – це лише початок, адже далі необхідно вирішити, яким чином їх максимально ефективно подолати.
Вчитель мусить дуже тонко і детально проаналізувати, як прогалини з окремих тем, з окремих компетентностей для цілого класу з предмету, так і навчальні розриви. А розриви – це вже між різними групами учнів, тобто суттєві відмінності в опануванні освітньої програми, навчальних програм між різними контингентами і групами учнів з різних причин. Наприклад, під час навчання онлайн не всі діти систематично на всі уроки підключалися. Не завжди була відповідна мотивація і контроль з боку батьків.
Втім, освітні втрати – це не лише навчальні втрати, тобто знання і компетентності з певного предмету.
Освітні втрати – це і в навчанні, і в вихованні, і в розвитку. І якщо наші діти були позбавлені тривалий час через відсутність належного очного живого спілкування, в умовах підвищеної тривожності, оцього соціалізації в класі, бо вони тривалий час перебували онлайн, то ми вже розуміємо, що ці втрати є. І тому, коли ми говоримо про діагностування втрат, ми говоримо не тільки з навчальних предметів. Тут особливі вимоги до психологів, потреба роботи нашого психолога з класними колективами.
Саме тому управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області організувало масштабне навчання для керівників шкіл, їх заступників та педагогів, аби якомога ефективніше пропрацювати освітні втрати.
В який час мають бути проведені діагностичні роботи, затверджені відповідні плани, далі проведена сама корекційна робота. Вона по-різному тривала. Тому якщо, звичайно, ті школи, які навчалися більше очно, І десь були мінімальні оці освітні втрати в часі, в засвоєнні матеріалу, то, зрозуміло, їм потрібно було менше часу на їх, скажімо так, долання, там місяць, два, півтора. Декому це треба до кінця цього семестру, і от вони тільки зараз надолужують. В окремих випадках це може бути потрібно і цілий навчальний рік.
Так, завдяки всім цим крокам у Чернівецькій гімназії номер одинадцять спеціально розробили методи подолання освітніх втрат. Так, зокрема, переглянули календарне планування, внесли теми, на які важливо звернути увагу, та розробили вправи на повторення навчального матеріалу за попередні роки.
Вчителі для цього розробляють цікаві завдання в ігровому плані, щоб було дітям пізнавально. Створюють свій власний контент, який розміщують на своїх блогах. У нас багато вчителів ведуть блоги, розміщують на своїх блогах, на своїх ютуб-каналах. Наші вчителі користуються відомими освітніми платформами, в тому числі MozaWeb, Airbook, ClassTime ми використовуємо, ми використовуємо Learning Apps, де створюємо, так, тобто це вже готовий освітній ресурс, де можна створити за шаблоном завдання.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
І знову Чернівці будуть без води, щоправда, лише вночі. Такий крок необхідний для того, щоб поповнювати резервуари чистої води. А все через масштабне пошкодження ділянки водогону біля села Біла. Там вже третій день працюють бригади для заміни чотирьох метрів труби. Роботи майже завершили, тож нічні обмеження діятимуть двадцять першого грудня з двадцять другої до сьомої ранку, а також двадцять другого та двадцять третього грудня з двадцять другої до восьмої ранку. Горіли автомобіль, житловий будинок та суха трава. На Буковині протягом доби сталися три пожежі. Так, у селі Плоска Вижницького району під час руху загорівся легковик. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стала несправність електричної системи автомобіля. Того ж дня ще одна пожежа сталася у житловому будинку в селі Годилів Чернівецького району. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши будівлю від знищення. Унаслідок цього згоріли речі домашнього вжитку. Причина пожежі встановлюється. Крім цього, минулої доби виникло загорання сухої трави на відкритій території у селі Киселиця Вижницького району. Пожежу загасили місцеві жителі до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Для перемоги потрібно більше донатів та згуртованості. Буковинські волонтери закликали не піддаватися на психологічні спецоперації ворога та подвоїти зусилля для допомоги нашим захисникам.
Про реалії волонтерського руху у Чернівцях довідувалися журналісти ТВА. Мирним небом над головою та спокоєм у першу чергу ми завдячуємо тим, хто з початку війни боронить нашу державу, а також всім тим, хто об'єднує зусилля, можливості та забезпечують надійний тил нашим захисникам і захисницям. Так, волонтерський штаб захисту України з дві тисячі чотирнадцятого року на варті потреб наших захисників.
Ми виготовляємо окопні свічки, ми плетемо маскувальні сітки, ми виготовляємо буржуйки, ми готуємо їжу, ми робимо багато, закуповуємо обладнання, скажімо так, запчастини і складаємо еф пі ві-дрони, закупляємо автомобілі для наших захисників, всю амуніцію, медицину. Ми дуже щасливі, що у нас є певне ім'я, і завдяки цьому люди донині привозять, донатять, гуртуються навколо нас.
Відтак щотижня декілька волонтерських груп штабу відправляються у точки бойових дій, привозячи захисникам все необхідне, щоб легше виконувати бойові завдання.
Ми робимо все для того, щоб наші хлопці якомога швидше перемогли і якомога більше їх повернулися живими і разом з нами далі відбудовували країну.
Активно долучаються до волонтерської діяльності і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи. Так пані Анна з Маріуполя, яка з квітня дві тисячі двадцять другого року знайшла прихисток на Буковині. Каже, оскільки війна у прямому сенсі торкнулася їхнього життя, не змогла залишитися осторонь, тому волонтерить з початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Для нас, как мариупольцев, вторжение и война началась в две тысячи четырнадцатом году. Наше предприятие и мой дом лично находились с две тысячи четырнадцатого года, как, собственно, и сейчас. Вид села Широкино, наверное, все знают, вся страна и весь мир. Это название буквально в десяти километрах. Мы занимались волонтерством с две тысячи четырнадцатого года. На нашем предприятии ремонтировали технику. Хлопцы десять километров линия фронта, они приезжали к нам, ночевали у нас, мы их кормили, собирали деньги на генераторы, ремонтировали технику.
Опинившись на Буковині, поклик допомагати не згас. Адаптувавшись на новому місці, пані Анна продовжила свою волонтерську діяльність в ногу з місцевими благодійниками. Тут вона плете маскувальні сітки.
Потребности военных в маскировочных сетях очень большие, и они пока, к сожалению, намного больше, чем наше предложение в сетях.
Волонтери кажуть, що запити від захисників та захисниць не зменшуються. Повсякчас вони потребують різноманітної допомоги.
Це теплі речі, це генератори, буржуйками буду дякувати, нас трошки забезпечили. Ми дуже щасливі, що можемо передавати. Однозначно маскувальні сітки – це десятки тисяч, їх потрібно. Ми завдяки там нашим колегам там, Маріупольцям. Ми сформували на трьох локаціях, виготовляємо ці, ну це сотні, а потрібно десятки тисяч. Але я щасливий, що знаю і бачу, що багато локацій, і люди розуміють, що у нас спільний ворог, спільна задача, наша спільна перемога так і здобувається всіма громадянами країни.
Долучитися до волонтерської діяльності можете і ви, адже аби оперативніше відгукуватися на потреби військових, штаб також потребує допомоги.
Нам потрібні навіть баночки. Ми в минулому році близько п'ятисот тисяч виготовили окопних свічок. В цьому році, звісно, менше, але потреба величезна. Хлопці просять. Нам потрібно донати на парафін, на віск. Нам потрібні навіть спанжбонд закупляти. Це все є, тож за можливості, бажань всіх охочих запрошуємо, зайдіть, знайдіть телеграм-канал «Волонтерський штаб захисту України». Ми там виставляємо чи в Фейсбуці, чи в Інстаграм. Ми виставляємо всі потреби, що потрібно вже, що потрібно по медичному забезпеченню. І ми обіцяємо, що як тільки отримаємо, дуже оперативно доставимо до, до наших героїв.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.